Лютувати. Лютувати як реакцію на зло, на несправедливість, на чин орди від Януковичів і комуністів. Тому такими знаковими є сьогодні слова Стуса, які він написав під впливом загибелі Алли Горської. Саме зараз Україна перебуває на стадії, якщо не загибелі, то принаймні втрати своєї державності. Наш головний посил сьогодні спільноті і цілому світові, наше бажання, наш імператив – це більше, ніж бажання будувати національну українську державу. Не просто державу, а національну українську державу. Спостерігаємо за тим, що вичерпуються методи парламентської боротьби. Тому ми ухвалили рішення йти до вас, до нашої суті, до нашого хребта, до нашого п'єдесталу, до основи буття держави будь-якої, її величності народу. У сімнадцятому столітті київський воєвода Адам Кисіль, спостерігаючи за невпинними козацькими рухами, сказав: «Українці нагадують мені бестію без голови, бестію себто геній нації, який не перестає змагатися за свою свободу і незалежність, не зважаючи від умов, в яких народ опинився. Проте, зауважив Адам Кисіль, проте цій бестії, себто генію нації, не вистачає дуже часто найважливішого – голови. Дмитро Донцов, у рік якого ми з вами увійшли, назвав це безголів'ям. Я сподіваюся, сподіваюся, що ми саме тепер нарощуємо голову цій нації і демонструємо перед вами, дорога громадо, новий провід нації, який стане самодостатньою, величною українською поставою всупереч усьому. Можливо, саме тепер, у третьому тисячолітті, у тринадцятому-чотирнадцятому році ми досягнемо цієї гармонії між тілом нації генієм та проводом, себто мозком. Тому потребуємо сили від вас, Потребуємо вашого опертя, потребуємо вашої готовності до щоденного повстання, до запалення України до масових акцій непокори у кожному куточку нашого краю. Бо це те, чого найбільше боїться ця орда. Ще ніколи українська політична аналітична думка, допущена до ЗМІ, не була такою плиткою і примітивною, як зараз. Ще ніколи з прислужницьких ЗМІ не звучало стільки скептичних оцінок до цієї акції «Вставай, Україно!». А це сигналізує лише про одне, що ми з вами на правильному шляху.